Кавалерочка, всім дай Боже. Виїхали трошки до району, зараз будемо Льоня тонували лобове скло молодіжне геліку. А то їдемо, бляха, на такій серйозній машині, а як в акваріумі якомусь, ні?
Та.
Півдня падав дощ, зараз вийшло трошки сонечко, файна погодка. Ненька вже без зйомок, молодіж, ненька вже так трошки для себе треба, ні?
Та, треба трохи свої справи поробити. Як, щоб я кілька місяців їздив без тоніровки, та ти що, і лялі не годен посадити, бо всі видять то.
Треба, Льоня хоче трактор купити, все на купу, ні?
А що ще на голову звалило?
Бо починається весна, робота зараз городи.
Набрав знову, нема чим робити.
Він, кавалерка, набравши городи там, де той бляха, він же вичищав вже ті дерева такою технікою моцною, блін.
А як? Що заїздили, то що куріння, що мульчували Назаре.
Має бути знимка, блін, потім я щось покажу.
Що мусить показати, але то дитина.
Так що, кавалерочка, їдемо зараз тонувати лобаш. І буде круто виглядати. Він і так крутезний, блін.
Ну, вже таки
Буде ще крутіший, ну.
буде бандит.
А ти що так п'єш того Red Bull?
Ну, щось мотор стає, треба трохи підбадьорити Назаре.
Та?
Ну а як?
А ти без зуба.
Так же всі зуби сиплять, блядь.
Баба Клава, ти що?
Старий, мені зуби вже по барабану.
Вже літо, вже пора вже ховати ту куртку.
А я ще в ній трошки похожу, я собі потім другий куплю, що з футболки, хуй.
<laughs> Що, серйозно?
Ну, то ще хай буде наразі.
Ніхер. То ти вже собі сам купиш, так?
Конечно, старий.
А люди живуть, Назаре, що ти?
А що ти яку сумку має? Якби там носить хіба шкарпетки запасні.
Діно смердять.
А не смердять так же.
Півдні не вони проходити вже запахи машині.
Бляха, бух. Коли є гарна погодка, то настрій зовсім інакше, кавалерочка. А у вас як, так само чи ні? Бо коли хренова погода, то настрою немає, хочеться вдома сидіти.
Та, я без спав цілий день.
Заїжджає кавалерочка гелік вже на тонування. Дивіться, який красивий гаражик. Бомба. Як завжди, тільки до них заїжджає молодіж. Їм не зраджуємо, як хтось каже. Красота, ні?
Ну, приїхали до колеги свої, зараз будемо тонувати.
До своїх колеги приїхали. Лойка, вся фігня. Все як має бути.
Все чітко.
Тут больчик.
Пацани зараз будуть тонували.
Бомба.
Ну.
Старенький, ти вже тонував гелика чи ні?
А.
Та? <laughs> О, ну то файно.
І вже не одного, вже пару.
Тонувати Льоні Христа.
<laughs>
Красава, красава.
Ну, файно.
Там трохи мух поназбирав сюди. Трохи жмурів.
Ну.
Ей, що, зараз вже будемо їхати як мафія.
Потрошки.
Ні, буде гарно, дивилося то все?
Так. Ще будемо зараз поїдемо, десь зробимо того, що антихром.
Ну.
О.
Щоб таке був що чорне повністю. Вже буде чиста.
Будемо бачити, будемо бачити. Я ж скажу, так теж класно виглядає.
Та, але що я би щось хотів, щоб чорне.
А ви, кавалерка, що скажете? Повністю, щоб чорне було, чи таке, щоб було Відблискування, та ні?
Так, ну скажіть вашу пораду.
Ну, треба все з кавалерки спитати, ні?
Ну а як? Кавалерка підказала, як буде стильніше, як буде ладніше.
По-любому.
Дивися, рука набита та валить як має бути, ні?
Що, німий гарно?
Братела якісно, чітко, як має бути.
Ну. Ми коли в одних тонували раніше, ще я свою беху тонував, ту 46-ту кавалерка, то так було мені залили, що потім самі вікна відкривалися.
Вмієш тим займатися.
Електриці прийшов. А тут все, блін, тільки накапало, зразу все
А тут бачиш, тут все.
Ну техніка капнула, зразу повитирала.
гарно повитирали. Ну.
Бачиш, відповідально ставишся, розумієш, що ситуація може помінятися.
Він ще живе тими часами.
З 90-х, з 90-х.
<laughs> Я не знаю, коли ти все вродив.
Я сам не знаю, коли народився старий.
В нього нема дати народження.
Ні паспорта, нічого немає.
Ну. Так, то молодіж. Так що хто хоче, то заїжджайте до пацанів, все на максимум, все чітко зроблять.
Ну. Моцніші колеги вміють то все робити чітко.
Так що ми вам рекомендуємо, молодіж, бо завжди тільки тут тонуємося. Ще дехто каже з кавалерки, що треба диски поміняти. Кавалерочка, щоб ви розуміли, це самі диски, які є в геліку. Ви що не розумієте в моді, чи що?
Та хе, то певно написали якісь п'яні. Що то ті диски.
Який голубоглазка, який, чуєш?
Ну, це такі.
Ти хоч не смій.
Його на зубах проходить, що воно нині жерло.
І зуби затонують.
<laughs>
Стрій, п'ятерку на зуби.
Так що, кавалерочка, все чітко. Треба тільки ще поставити проставочки.
Поставки.
Щоб, бачите, вони трошки заховані. Треба зробити так, щоб...
Ну так, 2-3 сантиметри.
3 сантиметри буде чітко, я вже взнавав.
Ну.
Я позвоню хлопам, вони там мені зроблять.
Так що все буде красиво.
Ставочку.
А!
Нема на хвилинку сісти десь залипнути, вже страшно.
Я десь такий кептурик. Та той пропивіз.
Та про пивізм, втім до церкви ходив. Я маю на кожен день тепер. Не годен був знайти, їздив сюди шукав, не годен був знайти, розумієш? І що робити? І нема що робити, Назаре.
А ну очі дури.
Нічого, очі, коли заклиння до вершині.
Що то за тіп йде такий?
То не мій?
То німий йде? А може сі сфоткати?
Ну. Можна завжди.
Пана, можна я вас відео по телевізору?
Де ти ж лазив?
Та купив.
Чіпси на людську нізнику, якої булки купити з йогуртом. Маєш чим жувати ті чіпси.
Та ще є чим, старий.
Там ясно застрягають ті осколки.
А я тако все як чищу, то вони якісь зелені стоять після пасти.
Та?
Вони тебе вже які різнокольорові ті зуби.
Де там собі сядеш?
Зелені.
Десь в магазині ще був, та?
Та як Та то вас ходив, бо.
Я навіть не замітив, коли ти пропав.
А як, воно от тяжко нишком вже втекло. І п'є двічі, ту кока-колу п'є, то все.
Де то зараз гарно сядемо, ми не гонорові, бляха.
Так.
У вас стіл маємо.
Лавочка є. Трошки мокра, але не страшного.
Та то таке.
Ну йо, розпаковуй, будемо зараз щось їли по голоді. Кавалерочка, подивіться, бляха, який лобаш чорний.
Саша, ні?
Ну.
А що ти, та пацани з Блекстайлом зараз двічі, вони то на ізі, раз-раз то вже професіонали.
Ну.
Ми їх завжди рекомендуємо кавалерці наші.
Так, усі машини ми тонуємо тільки тут. Тільки тут.
Купа різної пленки. А
Так.
Яка хоче.
саме головне, Льоня, що?
У мене лобаш затонований керамічною пленкою. Тепла не пропускає, там якийсь напильник, дуже маняча пленка.
Сама модна, ні?
Так, зараз всі за неї щають з тою пленкою, розумієте?
Кавалерочка, приїжджайте до них, Тоже собі зразу затонуєте керамікою і будете чіткі пацки.
Бо ти їздили серйозні бандити на тонованих тачках.
Ну.
Вони якісно, вони широко якісно.
Зовсім по-другому се диви, ні?
А як же? Що двічі? Тепер можна собі сміло їхати на лялі. Я можу їхати навіть за кермом бути сало, навіть ніхто не буде відти, ні?
Ну все, давай, виганяй.
Давай, брате, заводи. Файно.